Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як можна пройти ось цього дракона. Ну, скажімо так, без там всяких зусиль, дуже легко і дуже просто. Но перед тим, як почати, я вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, ну і написати любий коментар. І так, що вам для цього потрібно? Я вам раджу крафтити обсидіанові оці стріли, лук, як мінімум, хоча б був прокачаний повністю, бажано, щоб це вже була легендарка, або хоча б якась епі- епічний оцей лук. І якщо щоб було про запас, то добре, щоб ви мали з собою два луки. Ось. А, стріли обсидіанові, луки хоча б дві штуки, е, рукавиці також лучника, якщо ви не лучник, тобто якщо ви граєте там танком або магом, в принципі, рукавиці ви собі можете скрафтити. Ну і навички, вони коштують копійки, ви можете собі біля свого полум'я переназначити і вкинути ось отакі навички собі взяти. Ось. Ну, можливо, ви ще хочете, якщо будете мати бажання, можете все прокачати на лучника, нічого тут страшного такого нема. І думаю, що прості руни ви вже до цього часу знаєте, з чого вони <laughs> крафтяться і, в принципі, з чого ви можете їх позбирати. Саме головніше нам пройти цього дракона. Що вам прийдеться зробити? Побудувати собі тут базу, або принаймні хоча б, щоб ви могли долетіти. Можете собі побудувати, поставити телепорт. І біля телепорту собі побудувати ось такі сходинки. Що нам потрібно? Нам потрібно ось туди прилетіти. І там кіркою видовбити нам невеличку цю печеру, скажімо так. Летимо сюди. Тут є ось такі зони, де нас трошки піднімає. Пробіл прожимаємо для того, щоб ми долетіли сюди. Так що цю навичку також обов'язково прокачайте, щоб ви мали змогу ще раз піднятися в повітрі. Ми ось тут ковиряємо собі таку невеличку печерку, щоб ми могли заховатися. Ось.
Для чого ми це робимо? Тому що у дракона є атака, а, яка може вас скинути з цієї скелі, або з, якщо ви будете стояти на краю. І коли ви віддаляєтесь від цього дракона, навіть якщо ви його там продамажили, якщо він вас цією атакою відкидає, ви можете і вижити, але дракон тоді починає собі повністю відновлювати свої Х П. Тому потрібно ось тут собі таку печеру зробити. І, в принципі, він вас вже ніяким чином не зможе достати. Ось ця атака, тільки що, яку він зробив, ось ця атака зносить вас і може скинути. Все. В принципі, ви зробили сто відсотків собі перемогу над цим драконом, видобувши собі отаку печеру, він вас тут уже не продамажить, нічого не зробить. Все, що він зможе робити, це просто ось так літати. Ви можете з цього виступу йому туди накидувати. Ну, правда, дамаг буде набагато менший. Крім того, якщо ви будете йому попадати в голову. І ось, і таким чином він там буде атакувати. Оця атака, бачите, ось ця. Вона може вас просто скинути. Він буде там атакувати, крутитися, вертітися. Ось. Ну, вам потрібно просто тут сидіти і чекати його. Звичайно, я кажу, якщо ви собі накрафтите там багато стріл, у вас буде сет броні лучника, всі навички накинути на лучника, в принципі, ви його можете і на дальнячку ковиряти там по двісті п'ятдесят, по триста шкоди, скоріше всього. Попити собі ще отакий еліксир, мультиплікатор, з'їсти собі ще горіха, горіх також додає до атак. Ось. І, в принципі, неважливо, де він буде знаходитися, тому що він час від часу буває, що отут стає, де тільки що ви бачите, він ось тут стає і вас хоче продамажити, а буває, що він підлітає сюди ближче і тут біля, ближче знаходиться біля вас. Ну, тим не менше, він просто тако стає, і ви по ньому накидуєте. Ось, бачите. Деколи стріли не попадають, ну, я вам ще раз скажу, він... Ось, бачите. Буває, що він ось тут, буває, що він ось тут, а буває, що він підлітає прямо впритик. Ну, він вас не продамажить ніяким чином, окрім тієї атаки, що він може вас просто скинути. От, от тією атакою він на вас може, в принципі, заагритися і таким чином вас якось достати.
В принципі, все. То, що я хотів, я вам показав. Ось так можна пройти ось цього дракона. Я не буду його ковиряти до кінця, тому що мені прийдеться десь е, потратити це, на це з двадцять п'ять двадцять шість хвилин. Я і, в принципі, стрілів не так багато зробив. Просто вам показую, як можна його з легкістю пройти. Ну що, якось так. Все дуже просто. З вас вподобайка, підписка, ну і почуємося в наступних відео. Всім па-па.